Всім привіт! Вітаю вас на каналі нашого інтернет-магазину Gooods.net. Останнім часом почастішали випадки, коли клієнти кажуть, що не змогли обрати потрібний різновид товару або замовити декілька товарів. Сьогодні розберемо з вами, як саме на нашому сайті та на порталі Prom.ua обрати потрібний різновид з наших товарів. Розглянемо декілька випадків, як виглядають різновиди, як їх замовляти, як додавати до корзини. Почнемо з браслетів. В цій позиції у нас представлено дуже багато варіантів. Швидко можете ознайомитись з ними на картинках. На картинках ви бачите, що у кожного браслету є номер. Тобто, якщо вам сподобався, наприклад, браслет під номером 38, ви можете обрати стиль з номером 38, і вам відкриється посилання з фотографіями саме цього браслету. І коли ви натиснете кнопку «Купити», саме цей браслет буде у вашій корзині. Давайте перевіримо. Як ми можемо бачити, що додався саме цей браслет. Якщо ми виберемо інший варіант браслету, цей, на жаль, не в наявності, його ми не зможемо додати до корзини. Якщо ми виберемо інший, наприклад, цей нам сподобався, також натискаємо «Купити», і обидва ці варіанти будуть в корзині. І якщо ви натиснете «Оформити замовлення», ви замовите саме ці два варіанти. Давайте розглянемо ще такий варіант, коли у товару невелика кількість різновидів, вони можуть виглядати отак, що одразу ви бачите всі варіанти, і просто коли визначились кольором, який вам потрібен, натискаєте, вам також відкриється саме цей товар, саме з його фотографіями. Якщо ви натиснете «Купити», він також буде доданий до корзини з замовлення. Тепер давайте розглянемо варіант, як це виглядає на порталі Prom.ua. Як ви можете бачити, картинки всі ті самі, також є номери, але на Промі відображається тільки певна кількість різновидів, а решта скриті. Щоб побачити, наприклад, виберемо той самий 38 варіант, як ми і бачили, який ми обирали на сайті. Зараз ви можете бачити, що він, ви його не бачите, він скритий, він в цих от 51 варіанті, який скритий. Для цього натискайте на цю стрілочку, шукаєте тут браслет під номером 38, натискаєте на нього, і вам відкриється саме він, саме з його фотографіями. Якщо ви натиснете «Купити», то він буде доданий до кошику замовлення, і ви можете або перейти в кошик, або натиснути на цю піктограму, і ви також побачите, що він є в корзині. Так само з іншими номерами, ви просто обираєте потрібний вам номер, Вам відкривається посилання саме з його фотографіями. Якщо вам все підходить, все подобається, ви натискаєте «Купити» і оформляєте замовлення. Коли різновидів небагато, ви також, так як і на сайті, на промі відображається всього декілька кнопочок. Обираєте потрібну вам, відкривається посилання з її фотографіями, і якщо вам все підходить, натискаєте «Купити». На сьогодні це все. Не забувайте підтримувати ЗСУ, а ми з вами почуємось та побачимось в нових відео, бо такий шлях.